До вашої уваги продається просторий і теплий будинок в селі Веселе Хмельницької області. Будинок одноповерховий, цегляний та пофарбований рожевою фарбою з шиферним покриттям. Загальною площею сімдесят один квадратний метр. Вікна у будинку не замінені, проте повністю огороджена територія. Три кімнати, кухня, прихожа та веранда. Проведений газ, світло та каналізація. Для опалення є велика груба, яка обкладена плиткою, яка відбиває тепло. Будинок потребує реставрації. По можливості можна замінити підлогу та пофарбувати стіни. Стеля міцна та не потребує ремонту. Меблі залишаються, тому можна одразу ж заїжджати і робити ремонт по ходу. Просторий широкий двір. У дворі великий гараж, літній будиночок, до якого підведено світло та є газові балони для приготування їжі, капітальний погріб та цегляний сарай. Будинок розташований на земельній ділянці, площа якої тридцять соток. Землі вистачить і для городу, і для великого саду. Поруч знаходиться велике озеро з насипаним берегом з піску та великий вичищений захід до води. У радіусі двох кілометрів знаходиться густий ліс. Також в селі є супермаркети, перукарня, церква та школа з дитячим садком. Постійно з зупинки курсують автобуси до сіл та міста. Тому обов'язково для додаткової інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.